Львівський потоп припинився, проте для комунальників та рятувальників алярм не завершився. Треба відкачувати воду з підтоплених будинків. На ранок вдалося забрати 10 тисяч кубометрів, ремонтувати дахи, а їх протекло аж 92, чистити та лагодити зливові каналізації, адже пошкодило 31 дощову систему. У міській раді кажуть, що працювати їхнім бригадам доведеться навіть у вихідні.
Підтоплення, які були в зв'язку з розливом річок, вже є ліквідовані. Ми далі продовжуємо працювати, далі працюють аварійні бригади сьогодні. На вихідні і будемо робити робочий день, люди будуть працювати. Сьогодні працює 37 бригад, крім цього працює 20 одиниць техніки ШРП. Ми далі продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди.
І поки служби зайняті роботою, львів'яни шукають у повені позитив та діляться у мережі своїми лайфхаками. Хтось плаває прямо біля свого будинку, а інші вигадують способи, як по воді дістатися до манікюрного салону.
Проти течії важко плисти дуже. Так? Ну. Ух.
Операція називається "У мене через годину манікюр". Чи люди, я шурую, у мене тут такий кульочок прив'язаний. Це просто це. Я не можу словами передати. Увага на мою вулицю. Увага на людські подвір'я.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 20% дорослого населення України регулярно палить. Серед чоловіків цей показник ще вищий – приблизно третина. Щодо підлітків, то проблема залишається поширеною і викликає дедалі більше занепокоєння.
Тютюн – це не лише сигарета. У 21 столітті він змінив вигляд, але не змінив суті. Вейпи, нікотинові паучі, тютюн для нагрівання – нові продукти, які створюють ту саму залежність. І ці продукти стали ближчими до молоді, ніж будь-коли.
Нікотин – один з найсильніших психоактивних речовин. Він швидко проникає у мозок і стимулює викид дофаміну, гормону задоволення. Це створює штучне відчуття розслаблення, яке мозок починає просити знову і знову. Залежність може з'явитися дуже швидко, вже за 1-2 тижні регулярного куріння. Достатньо кількох сигарет на день, щоб сформувалась фізична та психологічна залежність. Особливо швидко до нікотину звикає підлітковий мозок. Часто молоді люди думають, що зможуть кинути палити, коли захочуть, але за статистикою різко позбутись цієї звички може лише до 7% курців.
За результатами глобального опитування молоді щодо тютюну та резолюції круглого столу 2025 року у Львові ситуація виглядає тривожно.
Куріння серед підлітків 13-15 років знову зростає. Майже кожен п'ятий школяр уже вживає електронні сигарети. Серед молоді 18-39 років тютюн вживає 45%, і ця цифра стрімко зростає. 37% молодих людей користуються тютюном для нагрівання, а 39% – вейпами.
Важливо пам'ятати, що куріння не буває безпечним для здоров'я і байдуже, який пристрій використовує людина. Саме паління є однією з головних причин передчасної смерті, а Україна входить до топ-10 країн Європи за смертністю хвороб, спричинених курінням.
Куріння – причина раку легенів, серцево-судинних хвороб, інсультів, діабету другого типу. Нові тютюнові вироби, електронні сигарети, тютюн для нагрівання, паучі теж небезпечні. В них є нікотин і токсичні речовини.
У тютюновому димі міститься понад 7 тисяч хімічних речовин, серед яких щонайменше 70 – це канцерогени.
Аерозоль тютюнових стіків містить понад 50 шкідливих і потенційно небезпечних речовин, частина з яких у вищих концентраціях, ніж у звичайному сигаретному димі.
І ці речовини становлять небезпеку не лише для самих курців.
Навіть якщо ви не курите, ви можете вдихати ті ж самі токсини. Пасивне куріння щороку забирає 1,5 мільйона життів у світі. Загалом тютюн – причина понад 8 мільйонів смертей щороку. Куріння – не лише особиста справа, це загроза для кожного, хто поруч.
Таким чином, тютюн шкодить здоров'ю і водночас через це страждає економіка країни.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку втрачається майже 1,5 трильйона доларів через хвороби, спричинені курінням. Це витрати на лікування, втрату продуктивності, інвалідність і передчасну смерть.
Не менш шкідливим є вплив тютюнової індустрії на довкілля.
Щороку тютюнова промисловість викидає в повітря понад 84 мільйони тонн СО2, більше, ніж деякі країн за рік. Але шкода не закінчується на виробництві. Кожна третя сигарета опиняється не в смітнику, а на вулиці, в парку чи у воді. Недопалки – це не просто сміття. Вони містять пластик і токсичні речовини, які розкладаються десятки років і отруюють довкілля. Мільярди фільтрів щороку серед найпоширеніших відходів на землі. Вони шкодять тваринам, забруднюють ґрунт і воду.
Залежність від тютюну завжди починається з першої затяжки, тож цього варто уникати. І часто вирішальним є приклад дорослих, адже якщо батьки не курять, діти рідше пробують сигарети. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Через Рава-Руську намагалися провести партію кросівок. Знахідку виявили у рейсовому автобусі. За словами 40-річного водія, взуття є передачею, яку він отримав у Польщі, та мав переслати на Закарпаття поштою. Загальна вартість вилученого товару майже 1 000 000 гривень.
1 серпня 24-го року, скоро вже буде рік, поступив в лави прикордонників. Попередньо проходив тижневе навчання. Після навчання відправили мене на пункт пропуску, де я прослужив майже неповних 2 місяці. Після цього ще раз побував на навчанні, вже на більш такому обширеному. І після того навчання попав в підрозділ ПКШ. Після того, як попав в підрозділ ПКШ «Шквал», десь буквально там тиждень-два, умовно, точно не пам'ятаю, відправляли на позиції. Десь в середньому це займало по 10 днів, нас переміняли і отак, в Серебрянському лісі. Побачив ліс, але ліс трошки інакший, ніж такий, як ми собі всі уявляємо, бо тому що ліс простріляний, ліс голий. Отак, тому поняття ліс таке. В бліндажі сиділи. В бліндажі. В бліндажі чергували, мінялися, сиділо по декілька чоловік і передавали один другому пост по декілька годин, і так чергувалися одні між одними. Більше в основному йшли дрони. Час періодично ворог наступав, але за той час, коли я був на позиціях, то в нас більше було з дронами ми мали справу, аніж з людьми. Не було такого якогось передбачення, просто сидиш на посту і уважно слухаєш, відчуваєш звук, значить в той момент не висовуватися, щоб не було видно, щоб і ворог не побачив твоїх позицій, ну і відповідно, щоб самому безпечніше буде, якщо і побратимів також, бо якщо побачать, що значить я там є, то також і будуть і інших виявлять. Дуже сильно перш ніж наносити якийсь удар, дуже сильно розвідують. І розвідують так, що і спочатку може таке бути, що 1-2 дні є затишшя, спокійно, немає як таких бойових дій, але це означає, що вони наводять, де хто є, на яких позиціях, щоб потім вже нанести удар. Поранення в мене було, як ми заходили на позиції. У нас FPV-дрони, які мали на собі вибухові пристрої, скидали на нас, і довший час ми переховувалися, відстрілювалися. Не пам'ятаю, скільки то по часу приблизно було, ну, але факт того, що так, що прям без, ну, я вважаю, що мені досить пощастило, бо тому що поранення не настільки значні, як побратимів бували. Тому, можливо, через те, що встигав ховатися поміж дерева все одно, як не як якісь та й дерева там були. Плюс щастя, везіння, то тут не передбачиш, як кому написано, так і є. Осколкове поранення двох ніг, ступні і гомілки.
Потім провели лікування, один осколок витягнули, а другий, оскільки вони були досить таки дрібненькі і досить глибоко знаходилися, лікарі сказали, що краще не різати більше ногу, бо вони більше можуть шкоди нашкодити, просто ногу пошкодити більше від того, що вони будуть її різати, аніж... І то не факт, що осколок витягнеться, оскільки він дуже маленький. Це ще не кінець, поки ми не виграємо цю війну, не можна здаватися.